До початку навчального року залишається місяць, та батьки вже б'ють на сполох в пошуках шкільного одягу та аксесуарів для дітей. Гаманець не завжди піддається забаганкам загальноприйнятих норм, та й часу, бува, не вистачає. Альтернатива проста – відвідати шкільні ярмарки, що у місті Борисполі діють щороку завдяки спільним зусиллям виконавчого комітету міської ради та управління освіти та науки. Один з перших таких ярмарків відкрився у загальноосвітній школі номер один. другого та третього серпня з десятої до сімнадцятої години у бориспільців є змога придбати те, до чого душа лежить.
Сьогодні вони до нас приїхали в гості, це Черкаси, швейна фабрика, і надали можливість батькам, щоб не їхати далі в Київ і так далі, придбати тут шкільну форму.
Ціни шкільного ярмарку не так кусаються, як на ринку. Без врахування взуття уніформа для першачка сягає п'ятсот гривень, для учня старших класів – до тисячі. Та є діти, яким ці цифри ні про що не говорять, але і не заважають першого вересня бути такими, як усі.
Якщо говорити про дітей з категорії сиріт і позбавлених батьківського піклування, згідно чинного законодавства виділяються також кошти. І на сьогоднішній день виданий наказ управління освіти і науки, є з міської ради виділені кошти тридцять дев'ять тисяч. В нас діток такої категорії, які підуть вперш, підуть в цьому навчальному році, є сорок шість діток. І вони отримують матеріальну допомогу близько вісімсот гривень і матимуть змогу придбати шкільну і спортивну форму.
Методист управління освіти та науки Надія Липовецька відмітила, що у кожного навчального закладу свої забаганки до кольору, але в основному переважає чорний. На купівлі шкільної форми список підготовки до нового навчального року не закінчується. Необхідною є спортивна форма, взуття та дрібнички, що підкреслюють індивідуальність учня. Для тих, хто не встиг на перший шкільний ярмарок, є можливість потрапити на другий, що відбудеться п'ятнадцятого серпня з десятої до сімнадцятої години у загальноосвітній школі номер шість. Лія Бурлака, Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».